Друзі, всім привіт!
Він вже замість мене, розумієте? Ну,
Ми приїхали в цей.
цей, що?
Як його? Я забув.
Я не пам'ятаю сама. Як воно. Коротше, ми їдемо Арсенкові за велосипедом.
А, в епіцентр. О.
Це біля епіцентру, недалеко. Е, що ми... Чекайте, я забула, що я мала вам сказати. Арсенкові велосипед будемо купляти на день народження, так як в нього було. І хочемо їм купити там все до школи, і Арсенкові рюкзак, всяке таке. Але зараз йдемо в рукавичку, я дуже хочу Несквік. Де ти є? <laughs> Андрій каву хоче. Га?
І малим теж.
Та, і мали, вони хочуть теж какао з молоком. Ще дітям пончики. Взяли ще серветки в машину, бо завжди їм, їх бракує, іменно сухих. Так, ще одне. Не можу відкрити. Забрала вже нарешті Даяни закордонний паспорт і Златусі купила таку обкладинку на посвідчення. <laughs> Навіть тут знайшла Міні Мауса. Арсенові потім куплю Мікі Мауса. Чому ми робили закордонний паспорт? Бо тому що в мене питали, чи ми кудись плануємо їхати, чи ще щось. Ні, ми нікуди не плануємо їхати. Просто робили паспорт, бо тому що е, ну, Злати, Арсена і в нас всіх є. Та й вирішили і Даяні зробити. Нехай буде. То все, я забрала, я рада, а далі їдемо далі по справах.
У мене зірок.
Заходили в мінтериторію, бо тому що показували в інтернеті, що там є велосипеди, але там для маленьких, на три рочки. Ой, чекаємо Андрія, він зараз має підійти. Йдемо в епіцентр. Взяла собі лимонад, бо на вулиці тепло.
Мама, чого ти так зав'язала?
Він класичний, якби з м'ятою, з лимоном.
Чого ти так зав'язала?
Що?
Чого ти так зав'язала?
Щоб не губилося, <laughs> ти в неї забрав пустушку. Що, забрали? Вона буде спати. Забрали в тебе пустушку? Вона серйозно, напевно, будемо спати, та? Каже, я сміюся, коли не хочу спати, коли добре нагодована, та? Каже, я зараз нагодована, але хочу спати. <laughs> Така серйозна така пані. Златусь, накрий, накрий, бач її той. Купила собі е, смузі. Тут є яблуко, от груша, оце все.
А ти, а ти ось, ось.
А Андрій собі вибрав такий. Не знаю, чи вони смачні, чи ні. <laughs> Купили Арсенкові велосипед. Він, звичайно, без передач, ми хотіли такий, якби горний. Але він ще замаленький для такого. От Злати вже такий, знаєте, з передачами. Підросте і буде як Златуся, тоді купимо той е, горний. І ми той велосипед купили, друзі, але ми тепер не знаємо, як ми маємо машину. Це взагалі все скласти, бо тому що ще є коляска. Купили ще контейнери для іграшок. І, і, і я взагалі не знаю. І нам ще в подарок дали килим, такий дитячий, знаєте, за шість копійок.
Угу.
Ми в шоці з Андрієм були. І то казав той продавець, що не кожному говориться, знаєте. Там продавці деколи можуть і не говорити.
Так, покажи фірму просто. І е, коли хтось буде купляти в Епіцентрі, що їм просто в подарок буде йти коврик. О, покажи просто оцю фірму.
Килим. То я, а, а ти думаєш, іменно за той чи будь-який велосипед?
Ні, я думаю, що це тільки то, бо ж він нам говорив, що коли купляєте тої, тої фірми, купляєш е, велосипеди.
Я не знаю, яка та фірма. Оця?
А?
О, оця фірма. Зараз покажу, який килим де. Чекайте. Отакий килимок іде.
Я може порватись. Мама, може його трошки підвікрию, подивитись хочу.
Подарунок. Ні, вдома подивимось. Та й все. Тут ще такий поїльничок, який виймається. Ну, класно. Я думала, що ми взагалі не купимо велосипед. Пішли в парк. Вау, він навіть вже встає. Помаленьку, вважай, не впаде. Помаленьку. Гальмуй, гальмуй. Молодець. О, бачиш, получається.
Класно? Давай, все. О, добре, що ти навчився тормозити.
Ти що там плакала? Вважай.
Давай.
Давай. Давай. Ой-ой.
Ну. Є, все, посвята є.
Арсенко, я тебе дуже прошу, помаленьку.
Давай. Ми
Арсен каже, я хотів носик почухати. Сядь і їдь. Добре, що в траву. Каже, мені не больно. Я собі думаю, ну то зрозуміло, що не больно. Бо впав би на асфальт, би плакав. Купила черешню. А, ой. І вони такі, слухайте, темно. Понакупляли вони собі морозива. І ми йдемо на тренажери. Правда, Даяна? Так, я спустила отой капюшончик, і вона собі так наблюдає за всім. Така якась погода незрозуміла, то тепло, то вітер якийсь холодний дує. Та й таке то буду я їсти. Ой, які черешні добрі. Візьми, будь ласка, бо то тільки з морозом, я боюся, щоб зараз воно не потекло.
Хлопці і дівчата, я замовила парфуми від пе де Парі. Я вже не вперше розповідаю, що це моя любов. Стійкість в них фантастична. В пе де Парі з'явилась крута новинка – алюмінієві флакони. Це дуже зручний формат, щоб носити з собою і не боятися, що вони розіб'ються. Та має гарний презентабельний вигляд. Саме перше буде зручно купити з флаконом, а потім просто докупляти по десять мілілітрів без нього та вставляти туди. А також класно, що ви можете пару ароматів собі купити по десять мілілітрів і потім собі міняти. В наявності є і чоловічі, так і жіночі аромати. А ще я поповнила собі нові запаси, вибрала на літо такі квітучі, цитрусові, прям солодесенькі аромати. У мене таке враження, що в мене вже залежність від тих парфумів. Я коли вперше познайомилася з фірмою пе де Парі, моє перше враження було просто от вау! І я впевнена, що у вас таке саме буде враження, бо тому що вони просто ідеальні. Я замовила чоловікові теж новий аромат. Аромат просто бомбезний. Він такий, знаєте, йде як цитрусовий, з нотками мандарину, чорної смородини, грейпфруту. Це дійсно, знаєте, можу вам сказати, прям такий чоловічий, чоловічий аромат. Він такий прям різкий і, ну, такий трішки солоденький. Але, знаєте, водночас якби стриманий. Дуже цікавий. Попередній раз я собі замовляла була цей аромат, але подарувала мамі. Моя мама була просто-напросто вражена від того аромату. Ну, по-іншому ніяк не може бути, бо тому що я говорю, це просто ідеальні парфуми для мене та й моєї сім'ї. Скільки мама компліментів почула. Друзі, а це моя любов. Настільки солодкуватий аромат, все як я люблю. Звичайно, всі аромати дуже класні, але я можу сказати, що це любов з першого <laughs> погляду. Просто неймовірно гарний аромат. Думаю, хто любить солоденькі е, такі аромати, той зацінить. Як без Шанель. Звичайно, цей аромат вже не такий прям солоденький, він такий, ну, як для мене, він трішки різкий. Але, ну, в нашому запасі, <laughs> як я говорю, має бути всяке різне, не тільки солоденьке, але і стримане, і різке, і, і всяке різне. Це прям цитрусовий аромат. Знаєте, я відчуваю більш тут апельсин і навіть нотки троянди. А цей аромат має нотки лимону. Ці парфуми є безпечні, тому що вони не викликають алергію і не тестуються на тваринах. А також мають маслянисту текстуру І у складі тільки натуральні інгредієнти. На сайті дуже приємні і гарні ціни від дев'яноста дев'яти гривень, а також діє акція «Додайте п'ять товарів в кошик і одна з них буде у подарунок». А ще на сайті не тільки є жіноча парфумерія та чоловіча, а ще парфумовані гелі, автопарфуми, антисептики, подарункові бокси і їхня новиночка Travel Алюміній. Це ті алюмінієві флакони, про які я вам розповідала на початку відео. Як замовити? Це дуже легко і просто. Вибираєте парфум, що сподобався вам, додаєте його в кошик, залишаєте свій номер телефону і очікуєте дзвінка від парфумерного стиліста, який оформить ваше замовлення. Пе Де Парі – це є сертифікована парфумерія родом із французького міста Грас. Вони пропонують покращені версії відомих парфумерних композицій. Їхній продукт є результатом багаторічного аналізу вже існуючих ароматів приватними французькими парфумерами. Посилання я залишу внизу під відео у описі, а також закріплю в коментарях. Заходьте і вибирайте свій аромат. Приїхали з закупів, купляли там продукти. Кажу, я вже хочу їсти, давайте мені їсти, вже все, вже підігрілося, все. Взяли папір, дві пачки, лоток <laughs> яєць. Взяла ще одну резинку, але там та в мене на три крапочки, а та на дві. Це буде, якби, напевно, на руки, а там та мені файно на три на ноги. Тут у нас куряче філе, це у нас стегно. Тут у нас десь там молочна ковбаса я купляла і рулет філейний. Черешня на волю захотіла. Дивіться, яка вона. Вона хоч, знаєте, така темно-вишнева, але я б не сказала, що вона дуже солодка. Вона якась таке має легеньку кислинку. Взяли булгур, але вже в таких пакетиках. Я думаю, це набагато зручніше, ніж брати таку розсипну. Діти попросили одну пачку чіпсів. Дозволила, бо тому що це для них рідкість. Гречка, сметана, йогурти. От вийшли тепер зі зірочками є. А перед тим були такі кульки. Плин, кетчуп, хлібці. Як Андрієві класно. Він кетчуп їсть, а я хлібці <laughs> гризу. Але я вам скажу, це, знаєте, хлібці, на них намазати Філадельфію, та не обов'язково Філадельфію, будь-яку там ту сирну намазку. І це так смачно. І ще підігріти борщика, то теж класно. І, і навіть кетчупу не потрібно. Я, я шуткую, я б його з'їла. <laughs> Желе.
Сіль, риба. Тут у нас нектаринки, е, кріп і цибуля зелена, картопля молода, помідори, огірки, авокадо і лимон, банани. Покажу вам, що мама привезла з Туреччини. Що там маю на увазі, дітям купила. Златуся собі вибрала отакий спортивний костюм. Такого кремового гарного кольору. І штани отакі внизу просто завужені. Потім Златусі такі шорти, я кажу до мами, <clears throat> вони якісь такі величезні виглядають. Прям чуть якби не на мене. Але вони на Златусю дуже гарно дивляться. Оцей спортивний ем, такий костюмчик взагалі просто бомбезний. Він мені так сподобався. Я коли схудну, теж собі хочу такий купити. Взагалі для спорту або просто гуляти. Взагалі клас, такий топік і шортики. Арсенкові ще отакий спортивний костюм, але він вже йому буде якраз до школи. Він такий теж має всякі смужечки. Теж такий класний. Того разу Арсенко отримав, е, можна сказати, одягом подарунки на день народження. Е, ще такий йому спортивний костюм, але мені здається, вже до школи буде маленький. Ну, то буде зараз ходити от вечором, буде холодно чи ще щось. Теж такий взагалі класний. Такий видно, що якісний. Ви просто подивіться, яка милота. Це Даяні. Такий гарний костюмчик Adidas. Ще б їй шапочку якогось такого кольору. Бежевого або ще якогось. А оце їй вже буде на осінь. Та й там той, напевно, буде на осінь. Цей більш де якби теплі... Ні, він йде тепліший. Я щось помилила, щось думала, але все рівно він такий плотна. Така плотна, файна тканина. Лол. Зда... Ні. Та, та, здається, лол. Дуже оце плаття сподобалось. Воно таке спортивне, внизу синє з такими з двома смужками рожевими. Е, Арсенкова хресна була теж на морі, то подарувала йому такий е, костюм. Йому дуже сподобався. Через той. Хто то є? Не знаю, хто то є. <laughs> Тільки Арсен знає. О, Спайдермен, во. Але на фотографії він дуже яркий, а так він такий більш вишневий. Арсенкові ще така е, спортивна безрукавка, вона просто шикарна. Так сподобалась.
І така йому ще футболка. Така чорненька, під джинси, та будь під що. І ззаді отак. Наробила своїм піцу. А де, а ти вже поставила на балкон?
Так.
Слухайте, вона так то смачно пахне. Вона завжди смачно пахне, коли ти є на тому, на дієті.
Може писати. Може писати.
Ні, ні, в мене вода з лимоном і все. Зварила булгур, додала тунець і огірки. Отака буде моя, можна сказати, вечеря. Покажу вам, що ми купили дітям до школи. Тепер у нас вже два школярика. <laughs> Арсенко вже йде в перший клас. Арсенкові купили зошити. Тут в нього в косу і в клітинку. Він собі вибирав всякими машинками, ой, е- динозаврами. Ще оцей, я забула, як він називається, чекайте, підсвітлює. І Златуся, вона вже більше вибирала такі дорослі. Ну, і не дуже <laughs> дорослі. Всякі отакі. Оці мені вони так сподобалися. Обкладинка класна. Ще який тут був? А, з такими лапками. Всякі такі різні. Оцей зошит класний. Такий ще є. Слухайте, це так цікаво, я от люблю це все скупляти до школи. Яка вже кучка. Зошитів багато не буває. Що піде на чорновик, що піде так. Потім вони вибрали собі щоденник. Не знаю, чи Арсенкові буде потрібно, чи ні. Пам'ятаю, що нібито Златусі ні. Але ладно, тоді буде вже на другий клас. Заховаю і все. От він вибрав, в нього така вся тематика Hot Wheels, можна сказати. Златуся вибрала собі отакого котика чи що. Якийсь злий котик <laughs> трохи. Потім альбом. Такий. Кольоровий папір. Златуся вибрала собі такий пенал. А Арсенко отакий. Брали отакий невеличкий, бо тому що Злата і має такий розкладний, але вона каже, що на парті багато місця займає, і в портфелі багато місця займає. То я думаю, взяли такий невеличкий. Це стаканчик для води, для кісточок. Потім це для креслення. От, в третьому класі не було потрібно там того року. Ну, дарма там того року купила, але він поламався, то взяли ще раз. Думаю, в четвертому буде потрібно. А може і ні, не знаю. Теж заховаю, якщо не буде потрібно. Златуся вибрала собі такі закладки магнітні. Потім ножниці такі.
І такі. Арсенко в першому класі буде тільки олівчиками писати, ручками ще ні, взяли олівці. Тут є скільки? дванадцять штук. Потім обкладинки для зошитів. Одна пачка і друга. Ось такі ще олівчики. Ще одна пачка простих олівців. Ну, щоб ще Златуся мала. Їй теж буде потрібно. Потім пластилін. Не знаю, оцей пластилін, кольоровий папір Златусі в першому класі не пригодився. Але так як нам написали, що взяти, то ж взяли. Можливо, в нього в класі будуть щось робити. Ще взяли от фарби. Це ще Златусі блокнотик малесенький, вона собі буде щось записувати. Взагалі Златуся любить різні, класні, чуть не такі пухнасті, будь-які блокнотики. Любить в них малювати, щось там вже собі записувати. Ну. Потім клей, коректор. Це так, на всякий випадок. Златусі ручки. От попробувала собі писати, нібито хороші. Отакі якісь. Отакі гумки. Оті зі слоником, вони самі найкращі. Там є тими малюнками всякими, всякими героями. Вони взагалі дуже погано стирають, а деякі взагалі сліди на зошитах залишають. Оті слоники самі просто-напросто найкращі. Та, звичайно, діти хочуть, знаєте, з якимись малюнками чи ще щось, але ми ще такого нормально не знайшли. Така стругалочка, якась така, потім така лінійка. Я не знаю, де є Златина лінійка. Це пензлики Арсенкові. Ще Златуся вибрала лінійку, але мені здається, вона забрала. І Арсенкові. Ой, в мене не включиться ліхтарик. Розряджується телефон. Отакий Арсенкові взяла портфель. Чекайте. Ой. Тут та ортопедична спинка. І всередині він такий, бачите, він де взагалі то синій салатовий, і всередині він такий яскравий. Зараз відкрию. Такого салатового кольору. Ого. <laughs> Я хочу лопнути. Не лопнув. А так виглядає всередині. Класний. Ще зайшли в JYSK. Арсенчику, побудь тихенько. Хотіла огляд е, записати, що там є, але там нічого такого нормального не було. Е, купили ось такі серветки, вішачки, бо нам їх чогось трохи бракує. І взяли на кухню для плину. І ще такий взяли, ой, ванну кімнату. Ну, такі класні. Ще є такі золотисті.
О. І недорогі вони, по дев'яносто гривень. Скло. Хоча я не знала, чи брати скло, чи ні. Боюся, щоб діти не розбили. Та розбити то таке, головне, щоб не поранилися. Але думаю, все буде добре. І купили Даяні нову постіль. Це вже третя постіль. Брали в тому самому магазині «Ромашка». Ми якраз там були поруч. Оця фірма класна, якісна постіль. Я рахую, що ну, дитини має бути три постілі. Е, бо тому що це вже перевірено, так як я мама вже третій раз, е, в Арсена і в Злати було, здається, по три. Менше точно не було. Бо тому що, наприклад, тут я зараз мала е, дві постілі, то, знаєте, одну застелила, другу попрала. І ти так міняєш, застелила, попрала, застелила, попрала, і воно потім та постіль вже така, ну просто сказати можна, ніяка. Дві постілі просто дуже швидко, знаєте, сходжуються, потім стають такі ніякі, маю на увазі, що якби зіпрані. Бо ти міняєш там то одну, то другу. А так три просто от ідеально. Тож тоді я купляла, яка у нас є така сіренька з сердечками, друга така бежева з зірочками. І оця така вже вирішила взяти рожеву. Бо думаю, там ті кольори такі, знаєте, нейтральні, ну, тобто базові, а тут вже взяла. І це з крапочками. Поки я вам тут все показувала і розповідала, Арсенко намалював прапор України і сердечко. Але паличку потрібно з лівої сторони малювати, а не з правої, добре?
Ноль.
Або будемо рахувати, що ти просто розвернув її. <laughs> Та.
І подивитись на мою дорогу.
Каже, та ми показували вже твою дорогу. Тож тобі Діана і Віталік подарували, та?
Так.
Йому дуже вона сподобалася. Він неї бавиться, він взагалі всякі такі дороги любить. І цей контейнер класний, він собі там машинки поставив. Але я хочу завтра іграшки перебрати і тут порозставляти, і він класно під ліжко вписався, класно заходить. Включила Даяні отого космонавта. Слухайте, як їй цікаво. Як вона наблюдає, та? Та? Тобі цікаво? Даяна. О! І так туди, і направо, і наліво, і направо, і наліво. Вже буде йти лягати спати. Вже не цікаво, мені здається. А коли я була тьфу на тебе, як була включила, знаєте, то воно зразу такі очі великі, типу, це що таке? А ви зараз дивиться. Цікаво? І мені цікаво. <laughs> Класно, сам міняє той колір.
Так класно, так гарно. Дивишся і просто не можна дивитися.